Марина важко підіймалася сходами. Кожен крок давався їй все складніше. На п'ятий поверх ледь доповзла, а потім подумала, як вони живуть так високо, і зупинилася перед своїми дверима, притулившись лобом до холодної металевої поверхні. Тільки недавно вона раділа, що живуть вони на останньому поверсі, і сонце тут більше, і повітря свіже. Але зараз їй було просто байдуже. Виснаженість не давала змоги помітити навколишню красу. Ледь зібравши залишки сил, Марина тихенько відчинила двері і, навіть не роззуваючись, сіла на пуф у коридорі. Голова страшенно боліла, тіло знемагало, і вона відчула, як з останніх сил могла б заснути прямо тут, не встигнувши навіть дійти до ліжка, їй би хоч трішки відпочити, але увесь місяць здавався їй якимось нескінченним. Вона працювала прибиральницею в офісі, а ввечері бігла додому. І так щодня. Увечері вона без сил поверталася, намагаючись бодай трохи відновитися, бо тільки думка про хворого синочка додавала їй сил триматися далі. Перепочивши, Марина підвелася і обережно зазирнула в кімнату. Її сусідка, бабуся Галина, з любов'ю читала книгу вголос для її сина, маленького Михайлика. Зустрівши погляд Марини, жінка зупинилася, а худенький хлопчик в ліжку з великим зусиллям підняв голову і з радісною посмішкою мовив: «Мамо, як добре, що ти повернулася! Я сьогодні майже не кашляв і сам дихав». Слухаючи це, Марина ледь стримувала сльози, підбадьорливо потім погладила свого синочка по волоссю, подякувала бабусі Галині, пора було відпустити її додому. «Мамо, дивись, я набрався сили», – похвалився Михайлик. Зігнувши худеньку ручку, він намагався показати свої мускули, а потім щасливо додав: «Тепер я готовий до операції». Марина швидко відвернулася, щоб він не бачив її сліз. «Господи, за що нам все це?» – подумки запитала вона, відчуваючи, як болісно стискається її душа. «Тільки не зараз», – вмовляла вона себе, тільки не зараз. Щойно Михайлик засне, вона дасть волю сльозам, а поки буде триматися, допоки вистачить сил. Два роки тому у її сина виявили серйозну хворобу. Скільки ж вони пройшли? Нескінченні обстеження, консультації лікарів, виснажливі курси лікування. Лікарі були безсилі. Залишалася тільки одна надія – термінова операція, а потім тривала та дорога реабілітація. Але ціни на лікування були недосяжні для її заробітків. Вона працювала прибиральницею і лише за рахунок додаткових замовлень після ремонтів могла отримати хоч трішки більше, але цих грошей, звісно, було замало.
Тоді в неї залишалася одна можливість – попросити допомоги у людини, яка давно викреслила їх зі свого життя. Марина поглянула на свого синочка, котрий спав, зітхнула і, мов камінь, схопилася за телефон, щоб зателефонувати своїй свекрусі, Ганні Петрівні. На третій гудок слухавка затріщала грубим голосом. «Чого тобі?» Замість привітання прогриміло у телефоні. Марина втомлено прикрила очі долонею, не бажаючи піддаватися на провокацію. Вона знала, що це їх остання надія. Перепрошую, що так пізно, але чи могли б ми завтра зустрітися? Це дуже важливо. Мовчання на іншому кінці тривало декілька секунд, а потім Ганна Петрівна відповіла: «Приїжджай завтра до десятої». І, не дочекавшись відповіді, поклала слухавку. Марина почала плакати. Вона відчувала повне безсилля. Ганна Петрівна завжди зневажала її, і після трагічної загибелі свого сина вона зовсім її зненавиділа. Вона звинувачувала Марину в аварії, не бажаючи чути, що син сам сів за кермо після келиха на честь якогось свята, незважаючи на умовляння Марини не їхати. «Чому вижила ти, а не він? Чому?» – кричала свекруха біля лікарняного ліжка Марини після аварії. «Це ти його вбила!» Відтоді вирок був винесений. Свекруха відмовилася визнати Марину і вигнала її з онуком з квартири, котра їй належала по документах. Вранці Марина таки пішла до свекрухи. Вона зустріла її на порозі зі зневажливим поглядом холодних очей. «Що тобі треба?» – запитала Ганна Петрівна. Не в змозі знайти слів, Марина сіла напроти і, зібравшись силами, сказала: «Мені потрібна ваша допомога. Михайлику терміново потрібна операція. Я не змогла самостійно зібрати таку велику суму». Ганна Петрівна спалахнула справжнім гнівом. «Ти маєш нахабство просити у мене грошей? Просити допомоги? Та чому я повинна тобі допомагати після того, як ти вбила мого сина?» Марина схилила голову. Вона розуміла, що сперечатися з цією жінкою просто марно. «Він ваш онук», – ледь чутно відповіла вона. Ганна Петрівна розлютилася ще більше. «Ні копійки тобі не дам. У мене немає ніякого онука. Ти це собі сама вигадала, як і його хворобу, тільки щоб обманом дістати квартиру та гроші». Марина відчула, як у неї загорілися щоки від образи, але свекруха не мала наміру зупинятися. «Забирайся звідси, краще про дім не мрій», – завершила вона зі злісним вигуком. Марина повільно підвелася. Вона була сповнена глибоким відчаєм. Вона усвідомила, що як би вона не намагалася, ця жінка їй не допоможе, а тільки буде продовжувати її принижувати та ображати. Вже біля дверей вона, не витримавши, обернулася і сказала: «Ви все говорите про любов до сина, але зневажаєте його пам'ять. У вас немає нічого святого, нічого».
За її спиною пролунала остання образа: «Щоб я тебе тут більше не бачила». Марина вибігла на вулицю. У голові просто був біль від того, що вона не знала, як їй бути. Їй так і не вдалося знайти гроші для порятунку свого єдиного синочка. Марина довго боролася з думкою, але зрештою вона таки вирішила. Іншого виходу нема, треба продати єдину квартиру. Хоч і маленька, але ця однокімнатна квартира – це єдиний їхній порятунок. Вона виставила її на продаж, зібрала всі свої заощадження, які вдалося накопичити за роки. Її стара бабуся Галина, яка була для неї, мов рідна мама, дізнавшись про важку хворобу синочка, віддала всі свої гроші також, в тому числі навіть ті, які вона відкладала на своє поховання. Тоді виявилося, що бабуся Галина має у селі хату. Вона запропонувала їй переїхати туди жити. Ну, не залишатися ж їй на вулиці. Операція пройшла успішно, і після курсу реабілітації Михайлик поступово почав одужувати. У їхньому житті з'явилася надія, але одного разу Марина отримала несподіваний дзвінок. Незнайомий номер виявився з лікарні. Їй повідомило, що Ганну Петрівну, її колишню свекруху, розбив інсульт. І тепер вона просить Марину приїхати. Недовго думаючи, Марина зібралася і побігла на електричку. Якою б не була свекруха, але вона все ж таки людина. І якщо її життя під загрозою, Марина як може їй допоможе. Приїхавши в лікарню, вона зустріла старого лікаря, який з полегшенням повідомив, що небезпека минула. Але Ганна Петрівна дуже ослаблена і за нею потрібен догляд. Він провів Марину в палату, де на ліжку лежала свекруха. Вона виглядала дуже слабкою і, здавалося, постаріла на кілька років. Побачивши Марину, Ганна Петрівна простягнула до неї свою тремтячу руку і ледь чутно промовила: «Марино, привіт, сядь, будь ласка, біля мене». Марина мовчки кивнула і сіла поруч. Свекруха почала плакати і ледь чутно прошепотіла: «Пробач мене, Марино». На її обличчі з'явилися сльози, котрі котилися по її обличчі. Марина ледь стиснула зуби. «Бог вам пробачить», – тихо відповіла вона, навіть не поглянувши на свекруху. Ганна Петрівна витерла сльози, а потім благально подивилася на невістку. «Не кидай мене, прошу. Вони мене пограбували, усі мої гроші. Дві жінки прийшли, пропонували мені чудодійний пояс від болю у спині. А коли я пішла за чаєм, вони винесли всі гроші з шафи». Свекруха схлипувала, тримаючи хустку у руці, а потім продовжувала. «Марино, не покидай мене. Ти ж знаєш, як я люблю вас з Михайликом. У мене більше нікого, окрім вас, немає».
Марина слухала і відчувала, як в ній наростає гнів і біль від цього лицемірства. Коли вони були у відчаї, Ганна Петрівна навіть чути про них не хотіла і проклинала їх. А тепер, опинившись у біді, вона знову згадала про свою родину. Її жалюгідна спроба виправдатись, мабуть, могла б зворушити когось іншого, але не Марину. Вона прийняла рішення, вона не буде забирати свекруху додому і не стане забезпечувати її доглядом. Її життю більше нічого не загрожує, а дбати про неї будуть у спеціальному будинку для літніх людей. Марина ще трішки поговорила з лікарем і вийшла, залишаючи позаду палату з колишньою свекрухою. Її вже не мучило почуття провини, бо вона знала, що вчиняє правильно. Ганна Петрівна сама обрала свій шлях, коли відмовила Марині в допомозі для порятунку власного онука. Настав час і для Марини обрати свій шлях. Її вибір тепер був цілком ясним і виправданим. Коли свекруха зрозуміла, що Марина більше не повернеться, що їй відплатили тією ж монетою, вона почала гірко плакати, адже усвідомлювала, що вона програла. Марина не дозволила їй більше принижувати себе. І тепер Ганні Петрівні залишалося тільки жити з наслідками своїх вчинків. Адже, як каже народна мудрість, не плюй у криницю, з неї ж можеш сам води напитися.